Пощастить, не пощастить. Як перейти вулицю Гагаріна і не потрапити під колеса автомобіля? Біля спеціалізованого навчального закладу номер 34 лежачі поліцейські вже розбиті, немає світлофорів, а автомобілісти ганяють, наче ті шумахери. Тож керівництво закладу разом із батьками і учнями просять посприяти обладнати цю ділянку дороги новими лежачими поліцейськими або ж світлофором, аби убезпечити життя та здоров'я громадян.
Значить, перші лежачі поліцейські були покладені в місті Черкаси, по-моєму, у 2000 чи 2001 році. Мені прийшлось довгий час оббивати пороги або, так скажімо, звертатися із клопотаннями до працівників ДАІ, до департаменту, вірніше, до управління освіти, з метою, щоб були безпечні умови переходу дороги вулиці Гагаріна. Але мені вдалося все-таки перебороти цей, скажімо, бюрократичний бар'єр. І перші лежачі поліцейські в місті Черкаси були покладені навпроти нашого закладу по вулиці Гагаріна. Чому? Тому що перед цим у нас було декілька випадків, коли дітки, переходячи дорогу, стикалися з автомобілями, але це було таке досить елементарно просте зіткнення, тобто яке не привело до якихось наслідків. Тому я ініціював, і перші лежачі поліцейські в місті Черкаси з'явилися, як я вже говорив, десь у 2001, 2000 чи 2002 році. Я просто не пам'ятаю, вже це було дуже давно. Це факт, історичний факт. На сьогоднішній день, порівнюючи із тим, що було в 2000-2001 році, інтенсивність руху транспорту по вулиці Гагаріна збільшилася в 10-15 разів. Тоді проїжджали автомобілі, скажімо, один за хвилину, зараз їх за хвилину проїжджає десятки. В зв'язку з цим, при переході вулиці Гагаріна навпроти нашої школи і жителями мікрорайону, а мене найбільше турбує при переході вулиці учнями нашої школи, які проживають там на пагорбі, на вулиці Шевченка, тобто є потреба в тому, щоб переходити цю вулицю. Або коли переходять цю вулицю із чисто побутових проблем наші учні, виникають знову ж питання дотримання правил дорожнього руху нашими водіями. На жаль, сьогодні в цьому є проблема. Така необхідність виникла, як я наголошую, в зв'язку із інтенсивним рухом як пішоходів, так і автомобілів. Ми звернулися з цим питанням до громадськості, тобто до батьків, жителів мікрорайону Митниця, через наших дітей, через класних керівників, такими, скажімо, листами, підписними листами, і отримали там значну кількість. Думаю, що це питання на сьогодні потребує вирішення. Воно не потребує великих коштів, але вирішивши це питання, ми забезпечимо, скажімо так, безпеку Життя, здоров'я не тільки дітей, а і дорослих людей, а особливо похилого віку, особливо маленьких дітей, які інколи теж не дотримуються правил дорожнього руху. Тому я думаю, що це питання потрібно вирішити.